Громадських слухань це є будівництво в межах міста Сквири заводу з виробництва мінеральної вати або скловолокна УРСА. Сьогоднішній результат нашої сьогоднішньої зустрічі. Проведемо його і будемо проводити. Це передбачено, в принципі, нормативними актами, які сьогодні є, хоча ну, жоден із законів не регламентує, яким саме чином проводити громадські слухання. Це громадська ініціатива і передбачена статутом міста Сквири, нашим статутом, ну і безпосередньо Конституцією та законом України про місцеве самоврядування. Ми будемо його проводити відкритим голосуванням. Тут немає ніякої таємниці. Кожен має свою позицію, громадську позицію. Для цього нам необхідно буде створити лічильну комісію. Я думаю, що лічильну комісію після обговорення, я повернуся на цю сцену, ми створимо лічильну комісію і безпосередньо вже перейдемо до ходу голосування.
Шановний пане голово, шановна громада, мене звуть Олена Вікторівна Пащенко, я представляю Всеукраїнську екологічну лігу, громадську організацію, яка в Україні займається багатьма питаннями, у тому числі проведенням громадських консультацій та громадських слухань. На жаль, дані збори не можна визнати громадськими слуханнями, які проводяться за законами України. Це порушує норми Орхуської конвенції та інших законодавчих актів, які прийняті. Не буду їх тут перелічувати. Чому? На жаль, тому що жодна людина в цьому залі не отримала порядок денний, не отримала документи, які, я думаю, будуть гарно представлені у презентації, але ж ми їх тут не маємо. Також порушена процедура повідомлення за місяць. Отже, прошу зважити на такі порушення. І ще одне. Дуже було б добре, якби резолюція даних зборів була розповсюджена також заранше, верніше проєкт даної резолюції. Отже, на жаль, громадськими слуханнями, як це вказано було у газеті за десять днів, а не за місяць, ці збори вважати не можна. Дякую.
But how are you going to be running the factory?
А следующее, что я бы хотела отметить, это технология производства, которую мы будем использовать. Это лучшая технология, доступная на сегодняшний момент. Это, опять же, это произведение искусства. И, может быть, другой вопрос, как мы будем ее внедрять, как мы будем работать с ней.
Questions?
А в последние несколько месяцев мы работали в двух направлениях. Один из них — это так называемый инжиниринговый аспект, и мы готовили Все, что касается инженеринговой стороны нашего проекта, и сейчас уже практически все эти вопросы решены.
У мене друге питання. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер чотириста вісімдесят три, пункт сім, одинадцятого квітня дві тисячі другого року про порядок затвердження інвестиційних програм. Інвестиційна програма, така як у вас, сто відсотків підлягає проведенню комплексної державної експертизи в повному обсязі, а також підлягає проведенню екологічної експертизи для об'єктів, що становлять підвищену екологічну небезпеку, яким і являється ваше підприємство. Будь ласка, скажіть, чи пройшли ви до громадських слухань державну комплексну експертизу? Якщо так, чому вона не була надрукована в засобах інформації? Якщо у нас є, у вас є вона зараз присутня з вами, будь ласка, дайте копію, щоб ми всі змогли побачити, які викиди, не на словах, те, що ви нам говорите, а точні показники проведеної державної комплексної експертизи. По-перше. По-друге, це порушення закону України, законодавства України. Слухання не мають права відбуватися, і це питання також стосується мера нашого, без такої державної комплексної експертизи. Дякую.
Asking for?
Экспертиза, о которой вы говорите?
Um, it is right. At the moment we are on the way to prepare that, and as we said, most of the engineering is already done, but it's not completely finished.
Сейчас мы в процессе подготовки к прохождению этой экспертизы, потому что не вся документация готова для нее.
Um, uh, what uh, we did is that we um, at first focused on all the environmental data,
Прежде всего, мы сфокусировались на данных по, по, по выбросам по окружающей среде.
and um, of course they are available, and according to them we design also.
I mean, I mean, the, the issue is that we are following all the steps required by the Ukrainian law. So there is a procedure, you know, you know, in order to give approval to this plan, and we are rigorously following every single step for this.
Мы физически выполняем все шаги, которые требуются законодательством, которые нам говорятся. Мы их выполняем.
And
Відповісти на питання шановної пані. Я, е, я юрист, я представляю компанію, юридичну міжнародну компанію, і ми допомагали, ми допомагали усім слідкувати через, проходити весь цей процес. Стосовно... Ха.
Так от, екологічна експертиза. Дійсно, її треба проходити. Відповідно до цього положення екологічній експертизі підлягає проект, інвестиційний проект, який включає в себе архітектурний проект заводу. Це відбувається після того, як земельна ділянка з метою розташування заводу вже отримана в оренду. Після, тільки після цього можна, тільки після отримання договору оренди на землю можна починати розробку архітектурного проекту, отримати попереднє погодження і проходити екологічну експертизу цього проекту. На даний момент по законодавству УРСА немає ні документів, ні
Минеральное волокно. И если мы говорим об атомной станции, то там есть потенциально опасные вещи, которые могут принести вред здоровью. Здесь нет потенциально опасных вещей, которые могут нанести вред здоровью. Это во-первых. Это еще не все.
Щоб побудувати свій завод. Ми вас дуже прекрасно розуміємо. Це ваш завод, це ваш, це ваші гроші, це вам потрібно дати нам робоче місце. А ми люди, які відстоюємо своє здоров'я і життя своїх дітей. Річ у тім, що я попрацювала з стекловатою, я працювала, це я знаю, я робоча людина, я знаю, що таке. Людям, можливо, хтось не знає, що таке стеклоткань. Це тканина, це крихти стекла, невидимі, які потрапляють в легені, яким я працювала, яким я знаю, що це таке стекловолокно, стеклоткань.
Actually,
На сьогодні, я так зрозумів, що ми не готові приймати однозначне рішення. Пропозицію? Подожди, присядь. Я думаю, що нам необхідно, скажімо, не закривати ці громадські слухання. Нехай це буде їх перший етап громадських слухань. Далі вони набудуть іншого, скажімо, характеру, характеру зустрічей, окремих зустрічей. Я розумію, сьогодні переконаний абсолютно, що ці дані громадські слухання можна вважати як інформаційні на сьогоднішній день. Лише показав нам шлях, в якому нам напрямку треба рухатися, як працювати з людьми. У будь-якому випадку це рішення пройде горнило сесії, само собою, це зрозуміло і депутатів, але в першу чергу це таких самих, можливо, громадських слухань. Я думаю, що необхідно було б зробити такі збори і провести збори на підприємствах, на найбільших підприємствах, серед вчителів.